Ніссан Мурано зет п'ятдесят два перестав працювати дістронік. Приїхав на налагодження дістроніка. Комп дістроніка не бачить. Зняв я роз'єм, згнило два піна в роз'ємі, от зелень. Внідрив я ці провода, розібрав блочок, щоб подати живлення. Але нічого не запрацювало. Почали дивитися, немає живлення. Трішки смикнули, і ось в проводі зелень. І провід десь там він. В общем, будемо, напевно, що знімати бампер і шукати, де ще там згнили провода. Після того, як з'єднали провід згнивший, стукнуті машинки щезли. Тут шість помилок ось. Зараз побачимо, зітруться чи ні. Так, стираємо всі помилки. В двигуні стерлися. Були три помилки в двигуні по дістроніку, по кану.
Не мешай мне. Я працюю.
Дочка ось допомагає робити діагностику, да? Працюєш, да?
Угу. Да.
Не треба так усердно працювати, віддихни трошки.
Угу.
Так, і що? Лазер радар ок. Дякую, виключила запалювання. Так, потрібно тепер встановити дістронік на своє місце і проїхатись. Є тільки помилка, яка не стирається в коробці. Зараз глянемо, яка. Пе сімнадцять еф один. Ну, я її стираю, але клієнт не висловив бажання поки що займатися цією проблемою. На даний момент його цікавить, камери теж працюють, його цікавить дістронік. Так, запустили двигун, чек не горить, стукнуті машинки не горять. Ну, будемо встановлювати дістронік на місце і пробувати їхати.
А чесно запустили.